Почати товарний бізнес, якщо я взагалі нічого не знаю?
Дивіться, в першу чергу треба розуміти, що продавати, і підготувати товари для продажу. І щоб вам було легше стартанути, підсказка для вас. Треба підлаштовуватись під сезонність товару. От наступає осінь, що саме продавати осінню? Це обігрівачі, це тепловентилятори, ну все, що пов'язано з тим, щоб було тепліше. Навіть одяг — це просто супер продажі, коли перехід на новий сезон. Все, ви вирішили, що продавати. Тепер треба вирішити, де саме продавати. Ви початківець, ви не хочете зливати гроші, і ви зільєте точно, якщо підете там, де оплата реклами за клік. Тому ідеальний варіант — це зайти на маркетплейси. Але у вас немає ФОПу, ви боїтесь його відкривати. Куди краще зайти? Ідеальний варіант, щоб зайти в товарку, це Marketplace Prom. Все, у вас товар є, Marketplace Prom є. А чому це ідеальний варіант? Тому що коли ви заходите туди, ви додаєте товари, автоматично вмикається реклама, і тільки тоді списується рекламний бюджет, коли надходить замовлення. І не просто надходить замовлення, а воно виконане. То тільки тоді Пром знімає комісію. Якщо скасоване, вам комісія повертається. Це дуже безпечно і ефективно.